Від сьогодні у Сумському онкологічному диспансері починає працювати сучасний лінійний прискорювач. Це обладнання дозволяє надавати більш якісну допомогу більшій кількості пацієнтів, говорять лікарі. Апарат дасть змогу точніше опромінювати пухлину хворого, в той час не зачіпаючи його здорові клітини.
Це дозволяє, по-перше, максимально підвести лікувальну дозу до пухлини, максимально захистити критичні органи, які не треба опромінити, які знаходяться поряд, скоротити час самого сеансу. Ну, я не кажу про це, що це саме сучасний метод лікування, якщо брати всесвітній опит.
Для того, щоб максимально точно спланувати опромінення пацієнта, попередньо лікарі роблять знімок за допомогою комп'ютерного томографа. Він, говорить керівник діагностичного відділення, допомагає виявити найменші за розміром пухлини.
Без нашої розмітки лінійник не зможе е, працювати і знати, куди нам, куди їм направляти е, опромінення для лікування. Саме дослідження вже швидке. Пацієнту не потрібно буде по три хвилини з передишками затримувати дихання. Швидко і точно.
Сьогодні на лінійному прискорювачі лікують перших пацієнтів. Ця жінка мала новоутворення грудної залози. Нещодавно її прооперували, і тепер пацієнтка потребує опромінення цієї зони. На новому обладнанні процедура займає одну хвилину, говорить директор обласного онкодиспансеру. Тому тепер зможуть обслуговувати до п'ятдесяти пацієнтів на добу.
Потреба на рік у нас, ну, зараз війною десь біля трьох-чотирьох тисяч пацієнтів. Більше пацієнтів буде хотіти пройти лікування на лінійному прискорювачі, плюс зараз вже багато хто цікавиться з інших областей, тому що харківчани, їм краще сюди їхати по часу. В Києві великі черги на нього, на лінійний прискорювач, тому потреба дуже якби велика. В ідеалі треба як мінімум ще один апарат нам.
Вартість лінійного прискорювача – шістдесят мільйонів гривень. Це власні кошти онкологічного диспансеру, субвенції з державного бюджету та гроші, надані благодійниками. Ще два мільйони додали із міського бюджету Сум.
Дуже приємно, що у нас з'явився такий об'єкт, тому що дійсно ми будемо рятувати людей, лікувати людей. Це дуже ефективно, це дуже потрібно. І те, що залежить сьогодні від саме виконання наших обов'язків, наших зобов'язань щодо ремонту території, ми На цьому тижні, я думаю, вже розпочинаємо роботи, всі процедури ми пройшли. Я думаю, що будемо над цим працювати.
Лінійний прискорювач, встановлений у Сумському онкологічному диспансері, один з дванадцяти в Україні. Обслуговуватись тут зможуть не лише жителі Сумщини, а й інших областей.
Як ви знаєте, у нас тут стояло обладнання вісімдесятих, початку дев'яностих років, воно морально застаріло, воно дуже багато наносило шкоди людині, яка лікувалася. Іноді є такі випадки, коли шкоди було більше, ніж користі від лікування. То це обладнання, це не просто там одне з дванадцяти, це станом на сьогодні найновіше, найсучасніше обладнання і найсучасніший такий центр променевої терапії в Україні, бо це обладнання двадцять першого року випуску.
За допомогою нового обладнання лікарі зможуть опромінювати фактично всі види пухлин. Для пацієнтів процедура безкоштовна. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини С Т С. Волонтери з Сумщини передають військовослужбовцям Збройних сил України чотири позашляховики.
Сьогодні ми передаємо чотири транспортних засоби для наших військовослужбовців, для Збройних сил України.
Це не перша передача автомобілів від благодійного фонду «Надія дві тисячі п'ятнадцять». Загалом волонтери придбали для армії дванадцять позашляховиків. Надалі планують лише нарощувати потужності.
Хочу зазначити те, що і сказати нашим волонтерам України про те, що не опускали руки, а далі працювали. Тому що наші хлопці дуже потребують.
Два позашляховики волонтери придбали у Великій Британії, один в Латвії і один в Україні. Деякі машини передають військовим частинам, які несуть службу на Сумщині. Інші допомагатимуть виконувати бойові завдання на Херсонщині.
Закуплені вони з, з коштів там, там, і народного депутата, і благодійних організацій міжнародних, і фермерів, які допомагають і вкладають. А організовує це все благодійний фонд «Надія дві тисячі п'ятнадцять». Це вже не перша партія машин.
Хочу подякувати нашим фермерам і підприємцям, це Закоморному Ігору, Шестаку Роману і Постолу Олегу і Василю Миколайовичу.
Разом з автомобілями військовим передають рації, аптечки, форму та тактичні навушники.
Хочу подякувати нашим партнерам із Європи, з Великої Британії, це нашому Славіку, це наш земляк, він з Сум, і Ігорю теж, ну, які збирають там неодноразово, вони нам передавали е, амуніцію для хлопців, це такі берці, форма.
Військові говорять, така підтримка дуже на часі.
Хочу подякувати благодійний фонд «Надія» за передачу автомобілів Збройним силам України для їх використання службової діяльності, військової. І кожному автомобілю передаються дві рації для військових, щоб вони виходили на зв'язок.
Повноприводні автомобілі допомагатимуть оборонцям пересуватися в будь-яку погоду. Аби автівки були менш помітні для ворога, волонтери їх спеціально пофарбували.
Такі машини потрібні, значно полегшують виконувати бойові завдання, тобто перевозити дуже багато обладнання.
Волонтери закликають підтримувати українську армію, аби разом наблизити перемогу.
Віримо в З С У, віримо в Україну. До перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, новини С Т С.
У Сумському ЦНАПі відновлюють надання деяких адміністративних послуг. Так, з понеділка, третього жовтня, мешканці Сумської міської тергромади можуть звертатись до ЦНАПу для реєстрації чи зняття з реєстрації місця проживання. Також відновлюється послуга з видачі витягів з державного земельного кадастру.
Правоохоронці затримали нетверезого водія у селі Вакалівщина Сумського району. Чоловік не заперечував, що вживав алкоголь, і запропонував поліцейським хабаря.
Давай на місці розбери. Ну, по-человечески пойми мене. Я тобі хочу дати гроші, тисячу гривень, і поїхати далі. Все, я ставлю машину, щоб віддай документи мені, все.
За що?
Я За що?
За що? Мені давати тисячу.
Нічого не заводь, ніяких діл вообще.
Щоб не складати протокол?
Да, да, да.
Коли правоохоронці повідомили, що викликають слідчо-оперативну групу, порушник намагався втекти.
Він сів до своєї автівки та почав рух. При цьому здійснив наїзд на одного із працівників поліції. Більш того, після скоєння водій не зупинився та продовжив прямувати до свого домоволодіння. Чоловіка було затримано.
У поліції вже відкрили два кримінальні провадження. Станом на шістнадцяту годину четвертого жовтня на Сумщині військові зафіксували один ворожий артобстріл. Станом на шістнадцяту нуль нуль зафіксовано один артилерійський обстріл у Великописарівській громаді, без руйнувань та втрат. Оперативна обстановка є цілком контрольованою, повідомляють в О Т У Суми. На Шосткинщині зіткнулися два легковики, є травмовані. Аварія сталася на автодорозі між Шосткою та селищем Вороніж. У результаті зіткнення двох легковиків тілесні ушкодження отримав один з керманичів та пасажир. Їх доставили до лікарні.
У Сумах судитимуть трьох осіб, які облаштували нарколабораторію зі щомісячним обігом наркотиків на один мільйон гривень. За даними слідства, на початку січня дві тисячі двадцять другого року в орендованій квартирі багатоквартирного будинку в місті Суми раніше засуджений чоловік, у тому числі за злочини у сфері обігу наркотиків, облаштував нарколабораторію. Він купував інгредієнти та предмети, необхідні для виготовлення психотропів, а також розфасовував та реалізовував готовий до вживання амфетамін. В Україні випустили марку, присвячену нескореній Сумщині та місту Тростянець. Кошти від продажу марки спрямовуються до благодійного фонду «Мирні поля України», який допомагає цивільному населенню у постраждалих від бойових дій регіонах та сприяє у забезпеченні Збройних сил України тактичними засобами.